Усім привіт! І це як стати там блогером на каналі. Вот. Якщо я керую своїм другим аком. Вот. Я керую своїм другим аком. І до мене хтось зайшов там. Ну так. І як зняти відео. Вот, як створити канал. Там подивіться у когось. Там першого, другого, третього, четвертого, п'ятого,
Дальше кашляєш?
шостого і там далі. Вот.
О, дуже пило.
Ми маємо знімати шорти.
Вино. То все там я був, я казав, локтя.
<laughs> Зараз я йому напишу.
Роблю каву.
Ти
Можеш мені зробити
Можеш собі зробити з молоком теж.
попав в
одну ложечку.
Будь ласенька.
наше відео. Ти попав в наше відео.
Ні, дійсно, випив стакана ранку.
І так,
Кстати, от дякую.
перше, нам треба.
Нема мені горілки дати, і нема мені катиці, каже. Я не маю вдома.
Зараз я йому напишу.
Каже, я буду балакати, каже, якщо на зупинку сядеш.
Ти Пен Тейнс
Ми щось так з тим розговорились. Каже, може вона.
укр.
Він каже, та я не знаю.
Вот.
Та бери, каже, файне вино, каже.
А нам треба якогось назва каналу. Вот. Нам треба, наприклад, там.
Яка яка права чи ні?
Пішов нафіг.
Ні, ти кажи, якщо йдемо в Рошен, то йдемо, щось візьмемо, то
Добре. Не будемо зважати на нього уваги, він якийсь бешений і.
щось купляємо. Бешений, що ли?
Вибач, вибач, я не хотів тебе обізвати, коли ти це відео будеш дивитися, то вибач мене, будь ласка.
А.
Все. Все, зараз будемо. Вот, ми маємо зробити аватарку. І там зробити аватарку якусь і назвати свій канал. Ну, не там Двені 24К і не що на 24К, тому що це є нелогічно. Так.
Тут не должно працювати.
Як зробити. Ой, як зробити монтаж?
Взяла розбудила. Я її спальню
Вам, наприклад, треба
сину фізкультури.
Що опять ночі?
А?
YouCut там і там всяке.
Що опять ночі? Будильник нікуди? Бачите, я думаю, що могла б
Ми Андрійко мені видала повітряну тривогу, я нічого не чула.
Що ти чуєш? Я взагалі нічого не чую. Я прийшов, я вів. Вона мала розбудила мене з ту охрану, я приїхав.
Мама тебе ще розбудила.
І вот.
Да, вона каже: "Віталій, ти прокидаєшся?" Я кажу: "Так, я роблю".
Нам треба програма для монтажа, наприклад, як YouCut.
5 хвилин, каже, каже, я каже, тобі.
І
5 хвилин, каже, я йду туди.
нам треба програма для монтажа YouCut і CapCut.
Я поставив, кажу, задача стоїть. Не нереально. Ранку причини. Зранку.
І вот.
Я тобі кажу, я тут. Я сказав, якщо я сам, я
І вот.
того не
Короче, чи нам треба програма для монтажа.
що не стоїш, коли приходить.
Казала, що її дружка, і там ще якийсь хлопчик, її і Діану запрошували
Короче, він є Саня Віп, він Конон Чікенган, і його
йти гуляти скоро.
І там
брат Гуні, ВЧКГ.
500
І там, наприклад,
Наша їй 500 гривень.
Та от треба.
нам треба якось
Вона тобі казала 300.
Вона мені казала, не 500, вона мені казала 500, 500, 200, 300.
висунути відео на YouTube. Тут є уже
Я писав 200.
Йде нам на допомогу уже програма YouCut. Вот, я вам тут збоку поставив.
Ти ще довго. Що ти казав, що мама казала, що мама прийде?
Та мама подзвонила.
Наприклад,
Чи мама буде?
як знімати відео.
Вона не сказала, що вона подзвонила.
Вам треба оператора якогось.
Чого?
Вісім на одного.
Ну, вона все
Не позвонить. Всі подзвонився, пішов.
Короче, нам треба, бо там. Боже, як там. Боже. Ці ігроки, які попали в це відео, вони вже популярні на моєму каналі, тому що вони попали в моє відео. Якщо завтра буде сходка, короче, вам треба два телефони і там, боже, як гнюче. Так. Короче, нам треба.
Добре, що я що можна не обідно.
Хватить.
Нам вже приїхали так.
Короче,
Мама, ще
Нашому Миколи Майстру.
цим ігрокам буде щастя, здоров'я.
Хотіла, каже, приїхати до мене, вона каже, навіть немає грошей на дорогу. Ми тобі мали дати гроші, щоб
Короче, він мій телефон викинув. Та відій.
Певно, що пенсія.
Ну за що?
Ми ж пенсію дали.
продали, що вони тепер кожен рік.
Ні, то можна
Короче, вам треба два телефони і аватарку свою набити.
пробував їхати показував, що він має що.
Вот, завтра нам буде сходика.
Потім безплатно приїхав
Завтра нам буде сходика.
пенсію.
Вот.
Пенсії.
Всім пока.
Зараз.
З вами був TheUkraineTails укр. І всім пока.
Що, зняв Андрій?
А?
Що ми тобі не мішали сильно?
Намішане.
Він зробив.